Спільнота, привіт! Привіт усім! Таке вирішив коротке відео зняти. Замовив я собі 30 кВт в місцевому ремі в Хмельницькобленерго. Власне, вже кинув, наймив бульдозера, ескаватора маленького. Він мені викопав вже кабель, канаву під кабель. Ось так доробляє, власне. Це вже в гофрі АВВГ 25, 4 на 25 я вже кинув кабель. Ось тут буде вузол обліку, там кабель я прив'язав. Забив сьогодні 3 метри кутника 50 на 50 в землю і, власне, вирішив показати вам, який вийде опір заземлення. Я вже там два електрода, один на відстані електрод десь приблизно 7 метрів, ну, до 10 метрів, другий десь в районі 15 метрів в другу сторону. Я забив в землю і, власне, буду міряти. Ось такий вийшов результат, 5,3 Ома. Це дуже класне заземлення буде. Це якби повторний нуль буде біля лічильника, біля вузла обліку. Ну і так, в общем, вийшло. Ну, норма якби до 10, якщо буде сонячна станція, інвертора, всяка техніка, що має в собі мікропроцесори, оце все потрібно, бажано менше 10 Ом, щоб було заземлення. Ось так. Так що для тих, хто будує сонячні, хто робить ввід трьох фаз, рекомендую звернути дуже увагу на те, щоб був повторний контур біля лічильника, повторний ноль. Бо в разі випадку обриву нуля на проколі чи що, будете мати неприємну ситуацію в плані того, що може погоріти багато електрообладнання. Всім всього найкращого, підписуйтесь на канал. Всіх благ, слава Україні! Будьте здорові!